Великий живіт, жир, який відкладається на органах, і ви не можете нічого цим зробити. Це ознаки інсулінорезистентності. Ви шукаєте причину, ви ходите по лікарях, йдете до ендокринолога, приходите, а він каже, що здавайте аналізи, і у вас високий рівень цукру, а може і навіть інсуліну. У вас інсулінорезистентність. Що це таке? Як це взагалі працює в нормі? В нормі це працює так. Ви їсте їжу, їжа перетворюється на глюкозу, тобто це енергія. Енергія ця або глюкоза має потрапити в клітину. Клітина як будиночок, так? А до будиночка має бути ключик. Ключик називається інсулін. Оцей ключик заржавів, зламався, і туди в клітину енергія не потрапляє. Тобто глюкоза залишається в крові, вона туди-сюди циркулює, циркулює, а потрапити в клітину не може. Оце називається інсулінорезистентність, тобто клітина не може відчути, нечутлива до інсуліну. Що робить організм? Організм дає команду, давай швидше, виробляй ще більше інсуліну. І підшлункова ще більше виробляє інсуліну, і у вас високий рівень і інсуліну, і цукру. Що ви робите? Ви йдете до ендокринолога, і ендокринолог призначає вам метформін. Такий хімічні ліки, такі, які знижують цукор. І все. І ви на цьому метформіні постійно, щоб знизити цукор, щоб у вас була енергія в тілі, щоб ви не були слабкі, вялі і так далі. Щоб якось зупинити, нормалізувати цей процес. Що роблю я? Я йду і купую берберин. Берберин від компанії «Рослина_Карпат». Що це таке? Це чудова добавка на рослинній основі, така сама, як метформін, але тут 500 мг в одній капсулі чистого берберину, тобто екстракту барбарису. Що він робить? Він робить наші замки, туди, де вставляється інсулін, ключик інсулін, чутливими. Тобто він відмикає клітини, щоб енергія зайшла в клітину, всередину клітину. Він допомагає скинути зайву вагу, тобто весь жир, який накопичився навколо органів і так далі. Він дає команду органам або на вашому організму всьому в цілому. Каже, спалюй швиденько жир, давай перетравлюй, бо немає в мене цукру. І він спалює весь цукор, який у вас відклався на органах. Він допомагає знизити цукор, він допомагає розщеплювати вуглеводи в кишківнику повільніше, тому після їжі рівень цукру не так швидко піднімається вгору. Це прекрасна добавка ще тим, що її можна вживати на постійній основі для того, щоб тримати себе в нормі. Тобто, якщо ваша вага виходить за ті межі, які ви собі встановили, то це буде чудове доповнення до вашого раціону, якщо ви вже щось приймаєте або купуєте наш ферментозин, ферменти для перетравлення білків, жирів та вуглеводів. В комплексі це буде просто чудовий тандем.
Дуже рекомендую, вона не дешева, тому що тут чистий берберин, без різних добавок. Наша компанія славиться тим, що вона випускає дуже якісну продукцію. Рекомендую. Для замовлення пишіть в особисті. Вибирайте серцем. Па-па.